Слава Україні, друзі! Час новин в ефірі каналу Equalympic. Я, Ігор Мартиненко, та вся команда нашого телеканалу вітаємо вас і починаємо з головних новин стисло. Відновлення через спорт. У Харкові гвардійці та ветерани з ампутаціями змагалися на відкритому чемпіонаті з плавання. Джиу-джитсу для реабілітації. Понад 40 ветеранів, зокрема з ампутаціями, змагалися за нагороди на столичному турнірі. Вперше в Україні ветерани з ампутаціями чотирьох кінцівок Микола Шот став на лижі та підкорив складні гірські маршрути. Безбар'єрність у гідропарку. Рада з питань ветеранів долучилася до планування нового інклюзивного пляжу. Говерла підкорена. Ветерани з різних куточків України здійснили спільне сходження на найвищу вершину країни. Український воротар Анатолій Трубін забив у ворота мадридського Реалу. Переможний гол українця дозволив його лісабонській «Бенфіці» вийти до плей-офф Ліги чемпіонів. Про всі ці новини докладніше розповімо далі. У Харкові відбувся чемпіонат з плавання Східного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Змагання присвятили пам'яті полеглих героїв. На блакитних доріжках зустрілися як діючі гвардійці, так і ветерани війни, які отримали важкі поранення під час бойових дій. Участь у змаганнях взяли 5 команд у 9 категоріях, з яких 5 категорій серед ветеранів війни, які отримали поранення різного ступеня тяжкості. Учасники долали 50-метрову дистанцію брасом, кролем та батерфляєм. Окремі запливи вільним стилем організували для захисників із пораненнями внутрішніх органів та ампутаціями нижче та вище коліна. За підсумками чемпіонату абсолютну перемогу у командному заліку здобули слобожанські скіфи, представники 5-ї бригади НГУ, які вибороли 8 нагород, 4 з яких найвищого гатунку. Ветеранська команда серед призерів масштабного турніру з бразильського джиу-джитсу. У Києві відбувся чемпіонат TMS Prime Cup 2026, який об'єднав понад 500 учасників з усієї України. Серед них 43 ветерани російсько-української війни у складі команди TMS Hub, проєкту благодійного фонду ТМС «Боремося за Україну».
Ініціатива спрямована на фізичну реабілітацію, соціальну адаптацію та інтеграцію ветеранів і ветеранок, зокрема з ампутаціями через заняття бразильським джиу-джитсу. Команда продемонструвала високий рівень підготовки, у підсумку виборовши 28 нагород – 9 золотих, 11 срібних та 8 бронзових медалей. У загальному командному заліку TMS HUB посіла третє місце. Змагання провели в межах реалізації стратегії ветеранської політики та національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні. Вперше в Україні ветеран з ампутаціями чотирьох кінцівок став на лижі. 41-річний Микола Шот, який втратив на війні обидві руки та ноги, здійснив швидкісний спуск у Карпатах. Микола Шот захищав Україну в складі 93-ї бригади «Холодний Яр». Важке поранення отримав у 2024 році на Бахмутському напрямку. Попри втрату кінцівок, захисник демонструє неймовірну жагу до життя. Він вже бере участь у забігах на протезах та повернувся до водіння авто. Цьогоріч Микола втілив ще одну мрію – знову відчути швидкість на схилах, адже 20 років тому він професійно займався біатлоном. Разом із командою центру Unbroken ветеран вирушив до Буковелю. На протезах він самотужки подолав відстань до спуску і проїхав перші метри. Згодом, за допомогою інструктора та адаптивного спорядження, Микола підкорив найскладніші маршрути гірськолижних трас. За словами інструктора, це перший подібний досвід в Україні, який доводить, що життя та активний спорт після важкого поранення тривають.
Не треба боятися, треба просто спробувати. Я впевнений, що у мене все має вийти. Навіть якщо буду падати, то завжди можна встати і спробувати ще раз.
У столичному гідропарку планують створити сучасний безбар'єрний пляж для ветеранів та маломобільних груп населення. Локація має стати не лише місцем відпочинку, а й простором для соціальної адаптації та реабілітації захисників після поранень. До розробки концепції вже долучилися представники Ради з питань ветеранів. Їхня участь на етапі планування дозволить одразу врахувати потреби воїнів з інвалідністю від логістики та зручних під'їздів до облаштування інклюзивної інфраструктури безпосередньо на березі.
Проєкт передбачає встановлення пандусів для спуску у воду, використання крісел амфібій, а також створення тактильних доріжок і затінених зон відпочинку. Мета ініціативи – створити безпечне та комфортне середовище, де кожен житель і гість міста, незалежно від фізичних можливостей, зможе відпочивати повноцінно. Сила духу на висоті понад 2000 метрів. Українські захисники підкорили найвищу і головну вершину країни – Говерлу. Експедиція об'єднала представників спільноти «Ветеран Про» з Хмельниччини, захисників з Одещини, Києва та навіть британського легіонера. Учасники довели: віра в себе сильніша за будь-які фізичні бар'єри. Маршрут долали у спокійному темпі, з особливою увагою до безпеки та стану воїнів, які користуються протезами. Організатори наголошують, це сходження не про спортивні рекорди, а про підтримку, довіру та внутрішню готовність зробити крок вперед. Для ветеранів такі заходи є важливою складовою реабілітації, що допомагає відкривати нові горизонти та повертати впевненість у власних силах. Немов у голлівудському блокбастері, український воротар Анатолій Трубін забив у ворота мадридського Реалу. По-справжньому унікальний та історичний гол вдався Анатолію Трубіну. Український голкіпер лісабонської Бенфіки пішов рятувати команду на останніх секундах і, зрештою, відзначився результативним ударом у матчі проти іспанського гранда. Цей м'яч став ключовим і дозволив португальському клубу вийти у плей-офф Ліги чемпіонів УЄФА. У підсумку Бенфіка посіла останнє прохідне 24 місце та зіграє у наступному раунді головного європейського турніру. До речі, за команду тренера Жозе Моуріньо виступає два гравці збірної України. Це, власне, сам Анатолій Трубін та півзахисник Георгій Судаков. Наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що залишаєтесь з каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави і Україні ми кажемо: перемагай!